Усі гриби їстівні, але деякі лише один раз. Утім, існують гриби, що ладні самі поласувати вами. Знайомтеся, міконіди. Так, як би дивно це не звучало, міконіди – раса розумних живих грибів. Зустріти їх ви можете, як і належить, у темних і вологих місцях, насамперед підземеллях та печерах. Зовні вони більш за все нагадують олюднену поганку. Під характерним капелюшком знаходиться бліде гуманоїдне тіло з трипалими руками та прямими товстими ногами. Що ж стосується їхніх розмірів, то ростуть міконіди протягом усього життя, термін якого становить двадцять чотири роки, і найстаріші з них зростом сягають трьох метрів. Битися міконіди не вміють, але здатні випускати хмарини спор з галюциногенним чи заспокійливим ефектом. Що старіший гриб, то більше видів спор йому доступно. Живуть вони невеликими групами, так званими колами чи грибницями, численністю близько двадцяти особин приблизно порівну кожного віку. Така група разом працює, спить і проводить час у єднанні. Так називається колективний транс, перехід у який здійснюється за допомогою вдихання їхніх власних спор. Свідомість у них протягом такого періоду спільна, і перебування у цьому стані будь-який міконід вважає за мету свого існування. Завдяки все тим же спорам німі від природи гриболюди спілкуються між собою, а в деяких випадках із іншими істотами, розпилюючи особливий вид спор та посилаючи в чужу свідомість образ галюцинацію. Цієї здатності міконіди набувають приблизно всередині свого життя. Керує спільнотою міконідів король, найбільший представник групи, розмір якого штучно збільшують за допомогою їхньої власної грибної алхімії. На відміну від своїх підданих, королі ніколи не беруть участі у єднанні і зберігають ясність свідомості, займаючись підготовкою грибних еліксирів та охороною одноплемінників, що перебувають у трансі. Трансформація в короля – неприємний і болісний процес, а сама посада аж ніяк не привілей, а радше тяжкий обов'язок. І все ж зі смертю попереднього лідера інший найбільший міконід кола без суперечок посідає його місце. Королі також єдині члени грибної спільноти, чиї тіла одноплемінники ховають із почестями. Рештки всіх інших вони без будь-якого жалю перетворюють на добрива.